Ну що ж, усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні мотиваційне відео. Я вже познімала чохли із диванів, ви не часто їх такими бачите. Дуже думала, чи знімати відео, чи не знімати. Можливо, всі вже все поприбирали, всі вже порядки. Ще я тільки не встигла все прибрати, тому все-таки вирішила зніму, покажу, можливо, да й для когось і буде корисне. Чохли вже попрала, вони вже сушаться. Ось тут. Зараз буду виймати килим, все мити, витягати диванчик, там помию. Тюлі вже прати не буду. Ну, поки що, я так думаю, хіба що надумаю. Ось, підвіконня я вже помила. Залишилось небагато, але треба ще трошки попрацювати, двері помити, і буде тут чистота. Ну ось і в їдальні вже чистота. Як класно дивитися, коли ці ж пришвидшені відео, як швидко все робиться, хоча насправді в житті не так все і швидко. Але зазвичай я собі уявляю, як воно буде швидко, і тоді є мотивація швиденько його прибирати, щоб потім класно було на це дивитися. І вдихати оце аромат свіжості в хаті. Ми вже підготовили чохли, вже вони висохли, і я так шпилючкою, де виймаються якісь ниточки, ховаю їх всередину, і класно. Знаю, що кожного разу, як я показую ці чохли, ви запитуєте, де я їх замовляла, тому що реально вони класні, вже в нас вони служать 2 роки. Я замовляла просто в OLX, писала чохли для кутового дивану. І там багато різних магазинчиків, в якому саме я не пам'ятаю. Можете шукати, заходити, вони є із рюшечкою, такою ніби як спідничкою, а можна ось такі, вони дуже гарно тянуться. Для нашої сім'ї більш-менш ще нормально, трошки буває десь ниточки якісь повитягуються, якщо чимось гостреньким зачіпають, але я кажу, його поховаю і нормально. Так само і на крісла можна, на ось такі великі, ми також там замовляли.
І все дуже класно служить нам. Якщо немає можливості купити новий диван, то цей варіант підходить дуже класно. Я задоволена цією покупкою. Все, просто чистота і красота.
Ось що в нас вийшло. Сюди поставили піаніно, щоб в залі тут, коли сидимо, можна було співати, проводити такі вечори. Ось така обстановка в нас. Тут зняла двері,
А ну,
щоб не заважало.
на двір, на двір.
На дворі Юлічка зробила порядок. Тут вже чистенько.
Да, дуже.
І тут така обстановочка в нас. Все, чистота, красота. Можна приступати до наступної кімнати.
Короче, я йду.
Ну що, в нас вже новий день. Вже вчора ввечері не захотіли цим займатися. І я приступила в кімнату і хочемо сьогодні замінити цю Ілонкину маленьке ліжечко ось це. І будемо складати, розкладати новенькі ліжечки на свято, застелимо нову постільку і буде вже гарненько спати. І тому буду приступати тепер ще сюди. Зараз Саша складе мені колисочку, ліжечко, і будемо працювати.
От і Саша вже майже склав колисочку. І тепер залишається моя робота. Потрібно все гарно вимити, тому що вона в нас лежала на горі. В ній раніше спала Юлічка, Діночка, і тепер по наслідству перейшла вона Ілонці. Все гарно відмиваю, відчищаю. Добре було б її, я вже додивилася, пофарбувати, але, можливо, це зробимо вже після свята. Винесу на двір і пофарбую також у білий колір. Гарно вимиваю і буду приступати до подушечок. З мене з подушечок такі бортики знімаються наволочки, я їх вже попрала і тепер потрібно їх попрасувати, щоб було гарно, чистенько, рівненько. Не пам'ятаю, також вже десь колись замовляла, дуже класно вони мені служать, тоді дитинка не стукається об це дерево головою і можна зняти, все попрати, на замочку вони дуже класні. От і все, тепер надіваємо подушечки і можна приступати, застеляти постільку і вкладати Ілонку спати.
Так, ну що, я вже все зробила. І тепер прийшов час для розпаковочки. Замовила я постільну білизну і хочу з вами поділитися дуже класною людиною, яка шиє цю постіль. Зараз я розпакую і вам все поближче покажу.
Ось така подушечка. Під мої сірі подушечки така подушечка. І замовила я собі на резиночці простинь. Ось, подивіться. Ось так буде краще. Замовила я на резиночці простинь. Тут дуже-дуже якісне пошиття. Це шиє Сашиного брата жінка. Дуже класно шиє Ліда. Вона вже я раніше брала в їх постіль. Ось тут на кнопочках мені зробила. Ну, це за бажанням, бо хто як бажає, хто на кнопочках, хто не любить на кнопочках. От, і в неї йде двойний шов, не просто оверлогом, а ось так. З цієї сторони і з цієї сторони дуже гарне прошиття, дуже. Тканина б'язь Gold Lux. Вона не просто бере звичайний Gold, а люкс, щоб тканина не скачувалася. І в мене вже, до речі, є дуже багато їхніх постелей, нічого не скачалося. Зараз, до речі, покажу. Ось цю тканинку я брала в неї, цю постіль, це як ще я їхала в пологовий у Юлічку народжувати, це їй вже 5 років. Нічого ніде не скачалося, просто випралася і, ну, дуже класно. А оце замовляла я, бо вона не шила, був якийсь період, і подивіться, як покачалася. В іншому магазинчику замовила і скачалася, і дуже не класно. Тому що був період, що вона не шила, трошки на іншій роботі працювала, але люди повертаються до неї і кажуть: поший нам, поший, ми будемо чекати скільки треба, але тільки в тебе хочемо замовити. Тому вона вирішила все-таки знову розпочати цю справу, і я хочу з вами поділитися, складаю потім, плакати не треба. Поки я буду надівати постіль для Ілонки, хочу з вами поділитися цим магазинчиком, розказати. В них є в Viber група, і я вам залишу в описі посилання під відео. І ви зможете перейти, ознайомитись з асортиментом. Зараз дуже так багато вибору тканини немає, але після Пасхи вона казала, що планує ще замовити тканину, рулони. Ось, то ви можете переходити. Якщо комусь потрібна постіль, пишіть. Я розумію, можливо, до Пасхи вже багато хто і позамовляли, зробили собі обновочки. А якщо хтось не встиг, ось подивіться, я їй виміряла свій матрасик і просто під мій розмір вона класно, ідеально пошила. Дуже класно, що на резиночці, дуже супер. Раніше в мене не на резинці був і було дуже незручно надівати. А це дуже класно.
Шиють, ви їй скидаєте свої розміри, і вона під ваш розмір вам по вашим побажанням шиє. І, до речі, ціни дуже невисокі, бо я ж кажу, я замовляла в іншому магазині. По-перше, що воно мені скачалося через 2 рази. Платиш гроші і хочеться заплатити вже за якісну постіль, тому що спати на скаченому я взагалі не люблю. Ось. А це буде красота. І під мої подушечки, ось так, сіреньку таку вибрала. Класно. Дуже світло не брала, тому що в нас погана вода і дуже жовтіє все. Біленьке жовтіє. Що, Ілонка? Дуже класно, я взагалі задоволена. Тепер надінемо подушечку і... Добре, зараз зробимо перше ось ці. Ось так виставимо гарненько. Тому кажу, якщо комусь буде цікаво, така пропозиція, звертайтеся, замовляйте. Я думаю, що ви також будете задоволені, тому що реально. Так. Ось так. Ось так. Це подушечки також вже в мене раніше, ще після дівчат. Я їх у відбілювачі попрала, попрасувала, де і все, де і нехай служать. Ось. Ось так буде. Ну, оцю, напевно, ось так. Це отак. О! І все. І буде затишно Ілонці спати. Клас, я дуже рада. Класно. Все, я вже подушечки вже положила. Тепер ця подушечка і одіваємо ковдру. Класно, що на кнопочках нічого не буде вилазити. Ну, це за бажанням, хто як хоче. Все робиться за вашими побажаннями. Красота. Так що, кому цікаво, замовляйте.
Оце то вже Ілонці буде класно. Красота на свято. Як гарно. Ну ви просто подивіться, яка красота. Як гарно. Подушка, ковдра, все просто дуже гарно, дуже гарно прошите. І, до речі, для наших підписників буде вам знижка мінус 5% на перше замовлення по промокоду «Вікторія». В описі під відео я залишу вам назву промокоду, залишу посиланнячко на їхню групу «Солодкий сон» у Viber. Ви переходьте, знайомтеся і замовляйте. Ось, ну просто я дуже, дуже задоволена я на резинці ось цим, бо раніше я попу заправляла оце отак важко, а це дуже швидко наділося, все класно, нічого не вилазить. Головне, я знаю, що воно не скачається, і все буде добре. Подушечки так файненько підійшли, і все, Ілонка вже буде тут спатунькати. Клас, клас, клас. Все, одна робота виконана, ще зараз тут доприбираю в кімнаті і готово. Ну що, Ілонка, будемо тебе вкладати? Подивись, яка красота. Подивись, яка красота. Дивись, яка красота. Як тобі? Як тобі? Що? Подобається? Тобі подобається дуже гарно, так? Будеш спатки, а? Як то ти будеш тут спатки, що не колишиться колисочка, га? Як будеш спатки? Отак будеш, а? Мама буде гладити тебе, так а ти будеш засинати. Да? Ай, класно як! Ой, як класно! Клас! Тобі подобається? Клас! <laughs> Щаслива дитина. Вже і місце тут буде. Справжнє ліжечко, так? Подорослішала дівчинка. Все, красоту для Ілонки зробила, буду вкладати її спати і бігти працювати далі. Але на цьому хочу закінчити вже відео. Дякую вам за ваші перегляди. Нехай вас Бог береже, благословінь вам. Не забувайте також не тільки про чистий дім, а також і про чисте серце, тому що у ці дні особливо треба звертати увагу, щоб головне залишалося головним. Нехай вас Господь благословить і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!